Всім привіт, друзі! Вас вітає канал Сансанич, і сьогодні у нас буде ферма сімнадцята, і зараз буде Р П на карті Новодніпровка, де я буду допомагати зібрати картоплю моїй сусідці. Зараз будемо вирушати вже. Я вже тут, бачите, приготував такий М Т З на вісімдесят два точка один. Ну і такий, щоб збирати картоплю. Зараз будемо помаленьку вирушати. Тут, бачите, моя жигулька стоїть, моє подвір'я. І, думаю, можна вирушати. Так, сідаємо і заводимо. Так, все має працювати. Зараз піднімлю ось це. Все, можна вирушати. Все працює дуже добре. От таке мені сподобає. Все. Зараз будемо вирушати. То вже такий період, що вже треба збирати картоплю, бо тут вже, ну, вже такі місяці вже треба збирати. Може трошки зар-, зараніше, але то, ну, вона сказала, що вже треба. Ота моя сусідка. Вона десь отут живе, якщо не помиляюсь. Або вроді в кінці, біля тунеля. Так, аво, вона тут живе. Включаємо поворотники. О, дивіться, в неї там вже таке поле. Ну, в неї така добряча бульба, я вам, ну, картопля, вам скажу. Вона сказала, що вже можна заїжджати в будь-який час. Вже там віддасть мені трохи якусь копійку або пару мішків якогось зерна. І таке, зараз будемо пробувати. Так, якось тут. Може якось тут заїхати так, щоб у радіусі все давалось. Стоп. Все, друзі, я вже так, ну, заїхав, щоб мені все вдавало. Опускаємо оцей, як то всі кажеться, і будемо зараз пробувати. Так, секундочку. Все, має би працювати. О! Вже появляється та картопля. Порохи йдуть. Ну так має йти. Має йти.
Чекайте, зараз ліпше закрию оці двері, бо то зараз всі порхи мені позаходять в, в, в кабіну. Як я маю буду дихати? Ну, така невеличка справа, але зато інтересно. Вже тут річка тут є збоку. Якось тобі так спробувати, щоб я не заїхав в ту річку. Так, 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 якось. Все, піднімаємо. І зараз будемо по, по другому колу. Все, вже розвернувся. Вже можна збирати спокійно. От такий у мене процес. Така праця на ем те зе вісімдесят два точка один. І така техніка, що допомагає збирати картоплю. Якийсь старий, стара ця техніка, я не знаю, як тут називається. Але досить допомагає, вам скажу. Коротше, друзі, я вже, бачите, вже зібрав половину поля. Тут так добряче вже проїхався. Але нічого, працює ця техніка. ем те зе тягне. Все файно, все добре. Ну, давайте хіба що трошки тут відкрию ворота. Ой, як вони? Двері. То так всі задушитись можна всередині. Зараз така жара вже лупить, десь вось, вроді дев'ята година, мені здається. Так, піднімаємо це. Так, так. І заїжджаємо сюди. Все, бачите, як працює. Дуже файна техніка. Зараз ще трошки залишилось. І вже можна буде сказати, що вже закінчив я цю вже працю. Мені вже там та сусідка вже дасть мені трохи якусь теж копійку дуже, може файну чи ні.
Що ж, друзі, я вже майже закінчую збирання цієї картоплі. Вже бачите, останній ряд залишився. І вже можна буде вирушати до себе додому, відпочивати. Ну, я вам скажу, я ну, не так сильно змучився тут, бо тут є ну, не дуже таке велике поле. Якщо би то було велике поле на пару гектарів, то я би там всі змучився і то би було би з переривами. А тут то що? То, то є кожен простий трактор, тракторист справиться.
Я вже пізніше повідомлю моїй сусідці, що я вже закінчив працю. Ні, її щось немає. Може, на базар пішло? Бо то нині вже базар відкритий. Так, пропускаємо, все, їдемо. Все, вже приїхав на моє, на моє подвір'я. Зараз тут все проставлю. Можна буде. Ну, капот вроді трошки загрязнився. Але нічого, працює трошки. Та й таке. От така, друзі, в мене вийшла серія. Всім дякую за, за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео по Р П по фермі сімнадцять. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.